Вітаю! З вами Марина Китіна та моя авторська програма Green Mobility News. Моя минула програма, яка була присвячена новітнім технологіям акумуляторних батарей, викликала неабиякий інтерес та набрала десятки тисяч переглядів. А це говорить про вашу зацікавленість до цієї теми. Тому сьогодні я вирішила надати вам трохи пізнавальної і, на мою думку, корисної інформації про те, як два лідери світового електромобільного ринку, компанії BYD та Tesla, створюють свої передові батареї, які матеріали та процеси використовують ці виробники і, головне, скільки вони коштують. Виробники зазвичай розкривають лише обмежені дані про свої батареї, тому механічна структура та більшість характеристик елементів досі залишаються прихованими. Загалом доступних детальних даних та аналізів щодо акумуляторних сучасних електромобілів дуже мало. Тому ця програма може бути корисною як потенційним покупцям нового електромобілю цих брендів, так і сервісним компаніям, які ремонтують та обслуговують електромобілі. Моя програма базується на статті, яка була опублікована в березні дві тисячі двадцять п'ятого року в журналі Cell Reports Physical Science. Але спочатку взагалі про те, як BYD та Tesla конкурують на світовому ринку та які стратегії використовують. Ці два автовиробника є абсолютними лідерами, кожен продає більше електромобілів, ніж будь-який інший світовий виробник. Їхнє змагання за світове лідерство між собою особливо загострилося у дві тисячі двадцять четвертому році. Після багатьох років перебування на вершині світового ринку електромобілів Тесла поступилася титулом найбільшого у світі виробника електромобілів китайській компанії BYD. У дві тисячі двадцять четвертому році Тесла випустила один мільйон сімсот сімдесят чотири тисячі чотириста сорок два електромобіля, що на чотири тисячі п'ятсот менше, ніж в BYD. А саме один мільйон сімсот сімдесят сім тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять авто. Якщо Тесла використовує ефект масштабу, працюючи майже по всьому світу, але продає тільки декілька моделей, думаю, всі знають мем «сексі», який означає всього чотири моделі Тесла, до яких додався зовсім не сексуальний Cybertruck, то BYD Auto має у своєму портфелі аж чотири різних бренда для різних категорій авто. І всередині кожного бренду до двох десятків моделей, то і власно в бренді BYD. Тобто ми бачимо абсолютно різні підходи до продажів.
Так само кардинально відрізняються і підходи BYD та Tesla до проєктування та використання акумуляторів у своїх автівках. Перш за все, що кидається в очі, це форм-фактор. Елемент Tesla сорок шість вісімдесят Cell – це такий циліндр діаметром сорок шість міліметрів і висотою вісімдесят міліметрів, виконаний з нікельованої сталі, який не має додаткової зовнішньої ізоляції та водночас є мінусовим електродом комірки. Вага елемента цього Tesla сорок шість вісімдесят всього триста п'ятдесят п'ять грам. Відмічу, що елементи сорок шість вісімдесят приблизно в п'ять разів більше за об'ємом і ємністю, ніж елементи двадцять один сімсот, які раніше використовувалися в Tesla Model три, що забезпечує вищу щільність енергії та значне зниження витрат на виробництво. Тоді як BYD Blade Cell представляє собою прямокутний, довгий та плоский елемент, власно тому і назва Blade, ну, лезо, розмір якого дев'яносто міліметрів у висоту, дев'ятсот шістдесят п'ять міліметрів в довжину і чотирнадцять міліметрів в товщину. Вага такого одного елементу приблизно два і сім кілограм. Комірка BYD оснащена різьбовими бічними клемами, що дозволяє легко знімати з'єднання між комірками без використання зварювання, що значно полегшує можливий ремонт із заміною окремої комірки. До речі, призматичний формат – це єдиний формат, який допускає такі з'єднання. Крім того, комірка BYD містить шпильки з обох боків, ймовірно, для механічного позиціонування в конфігурації упаковки. Алюмінієвий корпус елемента BYD ізольований плівкою з ПЕТ для запобігання замикання елементів між собою. Обидві комірки BYD та Tesla пристосовані для використання в так званих конструкціях cell-to-frame, які дозволяють інтегрувати акумуляторні елементи безпосередньо в раму авто, зменшуючи тим самим вагу та складність монтажу і водночас збільшуючи ємність всього акумулятора електрокара. Також кардинально різним є хімічний склад елементів BYD та Tesla. Комірка Tesla сорок шість вісімдесят використовує хімічний склад ен ем сі вісімсот одинадцять, тобто літій, марганець, нікель, кобальт в різних пропорціях, а комірка BYD Blade використовує хімічний склад ел еф пе – літій, залізофосфат. Конструкція та технологія виробництва значно відрізняються. Подивіться на картинку. BYD Blade складається з єдиної Z-подібної складеної стопки електродів із тридцятью восьма листами катода з подвійним покриттям.
тридцять дев'ятьма листами анода з подвійним покриттям і сімдесятьма дев'ятьма шарами розділювача з одного безперервно складеного листа розподілювача. Вивід сепаратора ламінований так, що навіть відкриті сторони Z-подібних складок розподілювача на довгій, верхній і нижній сторонах стека закриті. Поверх ламінованого краю клейкою стрічкою фіксується пластикова рейка. І весь пакет і пластикові тримачі контактних вузлів потім згортаються в прозорий ізоляційний пакет. Комірка Tesla сорок шість вісімдесят ж має конфігурацію рулону, загорнутого в сепаратор, а потім закріпленого двома смужками клейкої стрічки вгорі та знизу. Центр рулону залишається порожнім і, ймовірно, потрібен для контактно-катодного виступу з клемою елемента за допомогою інструменту для точкового зварювання через цю центральну порожнину під час виробництва. Однак батареї також показали несподівану схожість. Кожна з їхніх тонких електродних фольг з'єднана за допомогою все ще незвичайного лазерного зварювання замість стандартного для промисловості ультразвукового зварювання. І крім того, хоча елемент BYD набагато більший, ніж елемент Tesla, частка пасивних компонентів елементів, таких як струмоприймачі, корпус і шини, є схожою. Схему виробничого процесу для кожної комірки ви можете побачити на наступному малюнку. Послідовність технологічних процесів для виробництва електродів для обох комірок буде подібний, але під час збирання комірки використовуються різні етапи виробництва. Ключові відмінності включають процесу створення стека BYD Blade або рулону Tesla сорок шість вісімдесят, намотування проти Z-згортання, контактування електродного пропорця та технології закриття комірки. Елемент Tesla сорок шість вісімдесят герметизується за допомогою процесу згинання кромок, тоді як елемент BYD Blade потребує кількох етапів лазерного зварювання. Загалом призматична комірка потребує ще двох етапів складання. Тим не менш, енергоємність на зібраний блок приблизно в п'ять разів вище, а це означає, що для досягнення такої ж продуктивності в кіловат-годинах виробництво елементів BYD Blade потребує в п'ять разів менше об'єму роботи від необхідної для виробництва Tesla сорок шість вісімдесят такої ж ємності.
Слід зазначити, що розробка акумуляторів для електромобілів завжди зосереджена на оптимізації вартості, щільності енергії та потужності при збереженні інших критичних характеристик, таких як безпека та довговічність. Вибір і конструкція батареї для електромобілів є компромісом між цими факторами. І при цьому основними вимогами є вартість, також щільність енергії та потужність. Різні хімічні компоненти підходять для різних застосувань. Літій-залізофосфатні батареї є економічно ефективними та пропонують довговічність, що майже вдвічі перевищує ен ем сі-акумулятори, що робить їх придатними для сегментів доступних автомобілів. І навпаки, хімікати З високим вмістом нікелю, такі як ен ем сі вісімсот одинадцять, забезпечують чудову щільність енергії, що робить їх ідеальними для сегментів з високою продуктивністю, але й з більшою вартістю. Вибір між цими хімікатами залежить від того, чи зосереджено увагу на вартості, запасу ходу, потужності чи продуктивності. Тож елементи Tesla сорок шість вісімдесят віддають перевагу високій щільності енергії, тоді як Blade BYD більше зосереджені на об'ємній ефективності та рентабельних матеріалах. Порівнюючи щільність енергії елементів, ми бачимо, що комірка Tesla сорок шість вісімдесят перевищує щільність енергії клітини BYD в Blade в півтора рази по вазі та один і вісім разів об'ємно. Експериментально вагова щільність енергії застосованих катодних матеріалів на рівні матеріалу становить сімсот двадцять ват-годин на кілограм для ен ем сі вісімсот одинадцять Tesla і п'ятсот двадцять вісім ват-годин кілограм для ел еф пі Blade BYD. З іншого боку, більша щільність енергії призводить до збільшеного нагрівання елементів в процесі роботи. Порівнюючи питомий нагрів на об'єм, елемент Tesla сорок шість вісімдесят створює близько в два рази більше тепла, яке розсіюється при навантаженні один сі, ніж елемент BYD Blade. Таким чином, при розробці системи з однаковими вимогами до потужності, охолодження, необхідне для елементів Tesla, повинно розсіювати приблизно в два рази більше тепла на об'єм, ніж те, що потрібно для елемента BYD при такому ж навантаженні. Тому конструкція електрода ел еф пі є більш сприятливою для розробки стратегії охолодження для швидкої зарядки. Дослідження вказує на те, що батарея BYD є більш ефективною, оскільки вона дозволяє простіше керувати температурою. Електричні параметри комірок також суттєво різняться, що потребує різних підходів до проєктування бе ем ес та зарядних інверторів. Номінальна ємність Tesla сорок шість вісімдесят становить двадцять три ампер-годин, а BYD Blade сто тридцять п'ять ампер-годин. Номінальна енергія вісімдесят п'ять і п'ять ватт-годин в Tesla проти чотириста тридцять два ватт-годин в BYD. Але не слід забувати, що елемент Blade більш ніж сорок шість вісімдесят майже у вісім разів по вазі та у дев'ять разів по об'єму. Номінальна напруга три і сім вольт в Tesla та три і два в BYD. Вікно робочої напруги більше у елементів Tesla два з половиною в чотири і три вольт проти два і шість та три шістдесят п'ять в BYD Blade.
І тепер до новин Голлівуду. Мішко Колінз позбавився Тесла і пересів на класику. Здається, тренд на порятунок від Тесла докотився і до Каліфорнії. Мішко Колінз – це зірка серіалу «Надприродне» та за сумісництвом великий друг України вирішив відмовитися від електромобіля Ілона Маска.
Причини класичні: Д Т П, дивна поведінка мільярдера та загальне розчарування. У відео, опублікованому в соцмережі Х, Тесла тепер свастікар, заявив Колінс. Що ж, логіка залізна, на відміну від автопілота Тесла. Після Д Т П страхова компанія видала актору компенсацію, і перед ним постало екзистенційне питання – взяти нову Тесла чи щось таке менше за московське. Вибір впав на стару, але надійну Toyota Pickup. Вартує в десять разів дешевше і не викликає питань, зазначив актор. І нагадаю, що Міша Колінс не просто зірка, а й амбасадор платформи United двадцять чотири, а також один із небагатьох, хто залишається послідовним у своїй підтримці України. На відміну від деяких мільярдерів, його позиція залишається стабільною. Американці б'ють, німці п'ють та зжигають автівки прямісінько на вулицях. А що ви робите зі своїми Теслами? Повертаючись до новин, ми бачимо, наскільки різні технологічні процеси використовують лідери ринку електромобілів в своїх фірмових акумуляторах. Яка з цих технологій та які підходи до продажів переможуть, ми побачимо найближчим часом. Але мені щось підказує, що BYD вийде вперед в цій гонці, враховуючи останні новини про їх проривні технології і падіння продажів Тесла на фоні скандальної поведінки її генерального директора Ілона Маска. Час покаже, а ми подивимось на це разом із вами. І я розкажу вам про все, як завжди, у деталях. Тому підписуйтесь на мій канал та будьте в курсі. Ваша Марина Китіна та Green Mobility News.